На цьому місці бійці загону територіальної оборони «Соколи Полісся» затримали машину із зброєю та уламками літака.
Зупинили автомобіль, який пересувався з великою швидкістю з міста, сторони міста Києва. З'ясували, що водій автомобіля почав себе вести неадекватно, почав сперечатися. Бійці почали проводити огляд автомобіля і виявили, була вибухівка, було багато набоїв, були остатки літака Су. Викликали поліцію, дану людину затримала. На відповідь, куди він везе дані речі, дана людина не відповіла.
Під час спілкування з водієм, а також огляду транспортного засобу, у водія були наявні ознаки алкогольного сп'яніння, а під час огляду багажника транспортного засобу були виявлені уламки літака, крім того, боєприпаси. Відтак чоловіка було затримано у порядку статті двісті восьмої, тобто затримання уповноваженою службовою особою Кримінального процесуального кодексу України, і на даний час відкрито кримінальне провадження. Попередня правова кваліфікація стаття двісті шістдесят третя Кримінального кодексу України, тобто незаконне поводження з боєприпасами, зброєю та вибуховими речовинами. На даний час перевіряється, звідки ці речі і з якою метою їх чоловік перевозив. Про нього відомо, що він тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року народження, житель Бердичівського району.
Володимир Шолдрук, Тетяна Беляк. Новини на Суспільному.